Виконуємо нашу практичну роботу номер два в середовищі Canva. Для того, щоб її виконати цю роботу, ми маємо завантажити оці два файли, частина один та частина два, точніше, це дві папки із зображеннями. Ми їх по черзі відкриваємо та копіюємо в одне місце на нашому комп'ютері. В моєму випадку це папка робота, частина один для першого проєкту, частина два для другого проєкту. Зараз займаємося першим проєктом. Наша задача зараз перейти в середовище Canva, тобто на сайт canva крапка ком, та створити новий дизайн. Натискаємо кнопку Створити дизайн, налаштовуємо розмір, і це в нас буде ширина, увага, п'ятдесят дев'ять сантиметрів на двадцять дев'ять. І створюємо наш листочок. Ось він завантажується. Це розміри того полотна, що ми будемо використовувати з вами. Заходимо в загрузки. Вибираємо фіолетову кнопку Завантажити файли та вибираємо цей наш осінній пейзаж. Після декількох секунд цей пейзаж буде вже у списку наших файлів. Далі ми просто перетягуємо цей листочок на нашу робочу область та розтягуємо його на весь оцей формат нашого зображення. Можливо, трошки я прогадав з розміром, ви можете підкоригувати свої значення, коли будете робити свій проєкт. Ось так я його виставляю, щоб нижній кут, лівий і правий, вони повністю влазили сюди на це полотно. Верх можна трошки зрізати. Далі наша задача е, взяти зображення з якимось оцим фоном та вирізати їх від заднього фону, для того, щоб ми могли сколажувати це зображення таким чином, щоб вони нам здавалися одним монолітним кусочком. Для цього кожне зображення ми маємо обітнути. Що ж ми будемо використовувати за сервіси? От в інструкції у нас є сервіси Remove Background, Photoroom, PixelBin, байдуже яким сервісом ми будемо користуватися. Наприклад, виберемо перше середовище Remove Background. Вибираємо Upload Image, я вибираю першого зайця ось цього, і чекаємо автоматичного форматування. Все, програма зробила. Далі натискаю кнопочку Download і скачав готовий файл. Відкриваємо його в загрузках та переносимо до нас в папку з роботою. Ось воно, зайчик тепер у нас без фону зовсім знаходиться. Переходимо обратно в Canva до нашого дизайнерського проекту. Так само завантажуємо файл, от він зайчик, і він автоматично підтягується до наших файлів. Все, зайця також ми переносимо на наш оцей проект, зменшуємо зайчика і розташовуємо десь так, щоб ті недоліки, які програма залишила, щоб вони були приховані заднім фоном. Все, заєць у нас готовий. Повертаємося до програми Remove Background.
до сайту, завантажуємо наступне зображення, це буде ластівка. Фото опрацювалось за декілька секунд, ми також його по такій же схемі скачали. Заходимо в загрузки, витягуємо це зображення і повертаємо його в робочу папку. Все. Далі повертаємося до Canva та також підтягуємо його із наших файлів. Все. Також пташку можемо перенести на наш проект. Зменшуємо в розмірі і розташовуємо на такому фоні, щоб також приховати якісь недоліки, які могла заставити програма. Наступний елемент абсолютно так само опрацьовується. Завантажуємо наступне за, зображення, це наш олень. Автоматично програма опрацювала дуже швидко і дуже вдобно. Завантажили зображення без фону, перенесли його в робочу папку і підтягнули у проект Canva. Завантажуємо файли, вибираємо оленя, і він вже готовий в наших файлах. І ставляємо його також десь на цей проект, ось сюди, скажемо, щоб він замаскувався тут. Наступне зображення таким же чином опрацьовується. Завантажуємо щасливу сім'ю. Опрацювалось зображення. Ми його завантажуємо в обичному розширенні, H D нам не потрібно. Кидаємо цю сім'ю в робочу папку і з робочої папки аналогічно попередньому додаємо в проект. Далі розташовуємо цю сім'ю там, де вважаємо за потрібне, так, щоб не закривати ні зайчика, ні інші об'єкти. Далі повертаємося, опрацьовуємо. Що ми опрацьовуємо? Лебедя у нас осталось два лебедя. Ось ці візьмемо. Краще всього завантажити і ті, і ті лебедя, обидва е, варіанти, щоб вони були у нас обратно в робочу папку. Повертаємося до Canva і завантажуємо це зображення. Як на мене, це один із найпростіших варіантів проведення цієї практичної роботи. Ось. Лебедя є, але дивіться, вони замінили пару нашу. Тому треба працювати обережно і е, слідкувати за тим, щоб ми не навели случайно чи випадково наше зображення на якийсь попередній, е, якийсь попередній елемент, що вже присутній в проєкті. Так, таким чином, далі опрацьовуємо, ще в нас є ось одне зображення, це цапля.
Також опрацювали, завантажили і перенесли в робочу папку. А потім додаємо до нашого проекту. Ось, завантажилось. Коли переміщуєте, старайтеся десь сюди на деревину, де нічого не присутнє. Далі зменшуємо і ставляємо теж десь сюди. Можна іще зменшити, поставити на той берег. Воду можна поставити, щоб його замітніше було. І наступну пару лебедів так само додаємо на наш проект. Все, в принципі, наша перша частина проекту готова. Нам залишається зберегти оце прекрасне творіння, що у нас вийшло. Для цього заходимо куди ми у файл, вибираємо, що ми тут вибираємо? Скачать. Вибираємо формат P N G, нехай так і буде, все влаштовує, і нажимаємо скачати. І відбувається завантаження в папку загрузки нашого проекту. І ось він, цей дизайн у нас готовий. Далі ми його просто копіюємо і переносимо на здачу в Classroom. Перша частина роботи готова. Повертаємося до головної сторінки Canva. Опять обираємо кнопку «Створити дизайн», вибираємо налаштований дизайн. Тут вже можна зробити трошки не такої ширини, наприклад, ті самі двадцять дев'ять на двадцять чи на вісімнадцять. Поекспериментуєте, підберете оптимально. І вибираємо «Створити дизайн». От у нас завантажиться. Ні, такий дизайн не підходить. двадцять дев'ять, в мене помилка на двадцять, нехай хоча б, або на дев'ятнадцять. Ось такий дизайн буде кращий. Так, далі заходимо в загрузки, вибираємо завантажити файл і переходимо до папки частина два. Далі вибираємо любе зображення, яке нам подобається. Наприклад, третє я вибираю. Воно підвантажилося. Далі перетягуємо його сюди в центр проекту і розтягуємо також на весь екран. Наступне, що нам треба зробити, додати ще чотири фотографії. Тобто завантажуємо опять якесь зображення, любе із цих поданих, яке вам більше подобається. Наприклад, оцей водопад. Він завантажився. Далі перетягуємо на робочу область і змінюємо розміри так, щоб зображення займало приблизно четверту частину або трошки менше. І далі вибираємо наше зображення, переходимо в меню зверху і шукаємо кнопочку «Стиль границі». Вибираємо товщину границі. Ось, тобто це буде обведення наше, ще це буде пряма лінія, рівна, пунктирна, крапочки. Далі у нас йде товщина, бачимо, що товщина йде всередину зображення. Та заокруглення країв. Тобто можна вибрати, щоб краї були не прямі, а заокруглені. Також можемо вибрати кольора, якими ми хочемо обводити зображення. Це може бути сплошний колір, також це може бути градієнт.
Так, далі завантажуємо ще зображення аналогічно до першому. Завантажуємо файли, ті, які нам подобаються. Не треба занадто багато зображень вставляти, але не дуже мало. Оптимально близько чотирьох зображень. Ось, вставляємо друге зображення. Далі натискаємо на попереднє зображення, вибираємо копіювати форматування та нажимаємо на наше друге зображення. Підбираємо приблизно однаковий розмір і додаємо наступне зображення. Наприклад, місток. Підбираємо опять розмір, копіюємо форматування, вставляємо його і розташовуємо. І четверте зображення. Ось таке, наприклад. Попередньо їх всі треба завантажити. Змінюємо розміри, підбираємо, копіюємо форматування, вставляємо і все. Наша робота майже готова. Тепер остається додати текст. Переходимо до вкладки "Текст" і вибираємо або по шаблонах, або створюємо свій власний. Можна вибрати той, який вам сподобався найбільше. Наприклад, ось такий от текст. Ага, бачимо, якщо у нас є коронка, значить воно доступне лише в преміум версії. Ось такий мені подобається текст. Я виділяю його і заміняю на надпис "Мої пейзажі". Далі можемо зменшити цей текст, звісно, прописати розмір, наприклад, сто двадцятий нехай буде. Розташовуємо текст, як нам подобається, і все, проект готовий. Далі заходимо у файл, вибачаюсь, та завантажуємо у форматі P N G на наш комп'ютер. Все, проект готовий. Далі можемо здавати цей проект на перевірку.